Давай, заходь. Добрий день. Боже, нарешті ми вас знайшли. Добрий день. Невже не можна було якісь таблички поставити? Добрий день, вам чимось допомогти? Так, допоможіть, будь ласка. А ну, показуйте очі, що тобі треба. На жаль, цього немає на В сенсі немає. Ми вас ледве знайшли. А чому у вас їх немає? Їх, на жаль, розкупили вже. Ясно. Ви не можете стільки замовити, щоб на всіх було достатньо. На жаль, ми не знаємо саме кількість потрібна буде нам. Ну дивіться, через вас дитина плаче. Мама, я хочу, Можливо, вам ще якийсь альбом підказати? О, а такий буде? На жаль, і цього немає. Мама, У вас взагалі щось є в цьому магазині. А <смас> такий. <І> цього немає. <смас> а коли вони всі будуть? В неділю? В яку неділю? Неділю буде стрімна поставкою на нашому твіч каналі о 20.00. Там ми будемо розпаковувати всі наші новенькі альбоми.